Пестициди вбивають бджіл. Ця проблема не нова, але саме в цьому році цвітіння ріпаку співпало з масовим внесенням З З Р. Є два варіанти вирішення проблеми. Перший – домовляйтесь з бджолярами, які мають пасіки поруч, про дату внесення, щоб вони встигли закрити льотки комах. Другий варіант надійніший. Обирайте безпечні для бджіл інсектициди. Ви знали, що хімічний токсикоз у комах-запилювачів в дев'яноста п'яти відсотків випадків спричиняють інсектициди, у чотирьох відсотків гербіциди і один відсоток інші препарати. Використання пестицидів призводить до зниження популяції цих комах, що в свою чергу може мати негативний вплив на екосистеми та врожайність рослин. Тому обирайте безпечні препарати, щоб інсектициди вбивали тільки шкідників, а не корисних комах, таких як бджоли, які є важливим запилювачем для рослин. Наприклад, обирайте інсектициди Біскайя від Байєр та Полкар від Пест точка ю а. Біскайя нетоксичний для бджіл та джмелів, як дорослих, так і їх личинок, і не відлякує запилювачів, на відміну від багатьох інших препаратів, завдяки чому рівень запилених квіток залишається максимально можливим. Слід урахувати, що частка квіток ріпаку, які запилюються комахами, дорівнює приблизно одній третині. Біскайя має найсучаснішу препаративну форму – олійну дисперсію, що спеціально розроблена з використанням рослинної олії для обробки культур, листя яких має міцний восковий шар, погано змочується і здатне утримувати лише невелику кількість робочої рідини, що потрапила на нього. Полкар від Пест точка ю а ефективний проти комах-шкідників, що належать до рядів напівтвердокрилі, трипси, твердокрилі та рівнокрилі, але при цьому малотоксичний для бджіл та джмелів. Щоб замовити ці препарати, переходьте на сайт GROWEX Market за посиланням під відео або телефонуйте за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три.